Привіт, друзі! У нас отакий от Pathfinder. Думаю, не треба казати, що це за машина. Значить, відео можна назвати "Кожен повинен займатися своїм ділом" або "Дурачки активізувалися". В общем, проблема в чому? Проблема в тому, що останнім часом десь половина автомобілів, якщо це раніше було процентів 30, то зараз десь процентів 50 автомобілів до нас їдуть з тим, що ми просто переробляємо за якимись гаражниками, колхозниками або недобросовісними людьми роботу. Щось роблять, але в основному ламають. Ось, наприклад, на цій машині. Я зразу і не думав знімати відео, але, ну, звичайна справа, тобто почитав, ось були помилки по соленоїду блокировки P0744 і по соленоїду High and Low Reverse Clutch P1769 були помилки. Тобто бери, знімай гідроблок, вскривай плату, дивися, чи нема обривів по дорожкам. Якщо немає, то міняй соленоїди. Ну і по ідеї все повинно бути добре. Але тут така біда. Вирішив я зняти відео, щоб потім не бути крайнім. Хтось намагався щось робити в цій коробці. Значить, щоб було дешевше, то звичайно на герметику піддон. Ну і приїхав він з тими словами, що йому десь дивилися коробку і сказали, що коробки хана. Датчик температури, мені це здається. Ось він так виглядає поплавлений. Повинен він, здається, отут стояти, де цей болт. Болт це у нас десь якийсь болт з якоїсь шарової. Забили болт, щоб не було отвору. Замість датчика температури. Потім масло, яке тут залите. Масло має такий от жовтий колір. Зрозуміло, що воно горіле, тому що коробка підбуксовувала. Але воно і віддалено не нагадує червоний колір, якого воно повинно бути. Воно більш нагадує масло таке, як заливають в коробку механіку або в коробку, або в задній передній мост. Тобто пахне часником. Ну, можливо, якесь масло для якогось варіатора. Ну, точно це не масло для коробки автомата.
Можливо, тут літр 2 оставалося червоного АТФ і долили маслом для коробки механіки або для якогось варіатора. За останній час ми поміняли дві коробки на рогах Нісанах, тому що люди десь міняють масло або в Білій Церкві, або в Полтаві. Недорогий якийсь льють матюль або равінол. Ну і така коробка варіатор їздить приблизно ще місяць. Потім все, приїжджає з пробуксовками і стружкою, міняємо. Потім була ще одна машина, робили їй топлівну, робили їй турбіну Т-30 X-Trail. Ну і так і не зробили, ходову робили теж. Значить, приїхала вона, помилки, зараз згадаю. В общем, вона так і не їде, мотор трусить, підключився я компом. Не пам'ятаю, що мене насторожило. В общем, я вийшов подивитися і дивлюся, що клапана управління турбіною підключені неправильно. Тобто з коробки з сапуна шлангочка резинова одіта на розрядження на впуск колектора. Тобто постійно смокче з коробки воздух, і тому в нього побігли знову сальники, які міняли. От, а тоді, як я одів правильно трубочку, виникла ошибка, помилка по наддуву. А робили йому форсунки і робили йому турбіну. Тобто ні форсунки, ні турбіну не зробили. Ходову робили, наконечники не закрутили. Сальники так і течуть, тому що сальник, трубку сапуна оділи на розрядження впускного колектора. Написали йому якийсь кодак каталожний форсунок і сказали, що це по цим кодам треба прописати форсунки. Але, звичайно, по іншим кодам форсунки прописуються, а машину так трусить, нібито одна форсунка не працює. Ну, в общем, взагалі краще б ця людина не їздила десь щось робити. Ну і тут приблизно така кричуща теж ситуація. Щось робили, масло налили не те, герметик на поддоні, болт вместо датчика температури. Ну а машина як піналася, як падала в аварію, так і падає. Зараз будемо дивитися, чи зможемо після цих бракоділів зробити цю коробку, чи остануться ці помилки, чи не остануться. Коробка видно, що постійно перегрівалися, дороги аж сині, лак з них аж повідлущувався, але вони всі цілі. Тому потрібно буде замовляти два соленоїда і підкидувати. Приїхали нові соленоїди, будемо зараз збирати у зворотньому порядку. Ось вони в такій упаковці. Зараз розпечатаю, подивимося.
Ось він один новий. І ось він ще один новий. Старі перемиємо і будемо збирати. Патфіндер поїхав, помилок немає, переключається нормально, тому будемо віддавати людям. Коробка виявилася ще живою, ще поїздить. Тобто їде взагалі без питань. Можливо, трішечки якось затягує передачі, але ж ви бачили, в якому там стані все остальне. Тому те, що вона працює без помилок і їде, переключається на всіх передачах, без ударів плавно, то це вже добрий результат, ще послужить добрим людям. Звертайтесь, кому треба нормально віддіагностувати і поремонтувати автомобіль, а не так. Всьому хана, коробки хана, нічого не хана. Можна ще поміняти два соленоїда і буде їздити.